Україна та Росія стали на крок ближче до прямих переговорів, переговорів про мир. Але про домовленість говорити ще зарано, тому що доводиться уламувати не лише Путіна, але також Трампа. Що саме відбувалося у Білому домі? Чому можна говорити про те, що Україна досягла часткового успіху і хто був на нашому боці? Поясню я, мене звати Сергій Сидоренко, а ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. А перед тим, як я дам відповідь на ці запитання, нагадаю, Європейській правді потрібна ваша допомога. Лайкніть це відео, якщо воно вам сподобається, і обов'язково діліться ним з друзями. А також лишайте у коментарях запитання, що ще ви хочете дізнатися про міжнародні відносини та Україну у них. Поїхали! У ніч на 19 серпня у Вашингтоні у Білому домі відбулися дуже незвичні переговори, де було, по суті, три сторони. Одна сторона – це господар Дональд Трамп. Друга сторона – це Владимир Путін, з яким Трамп не раз говорив за останні дні. І, власне, під час розмови от цієї 19 серпня він також дзвонив Путіну і узгоджував з ним деталі. І третя сторона – це Зеленський та європейські лідери разом. І тут можна дійсно говорити про те, що українська і європейська сторони діяли спільно. Для нас це плюс, і до цього я ще повернуся. Всі три сторони мали різні задачі. Ну, задача Путіна цілком зрозуміла. Як сказав Олександр Стубб, президент Фінляндії, у Путіна одночасно є три задачі. Одна із них – це знищити Україну, друга – розколоти Захід, і третя – повернути Росії роль нібито наддержави. Всі три абсолютно не співпадають з нашим баченням і з нашим бажанням. У України та у європейців задача інша. Ну, по-перше, завершити війну, а по-друге, завершити її на тих умовах, які є прийнятними для України, які будуть гарантувати стабільний мир, ну, які, в принципі, зможуть підвести риску, принаймні частково, принаймні тимчасово під нинішньою війною, яка в Європі дістала всіх і, звичайно, найбільше, яка болить українцям. І третя сторона, Дональд Трамп має свою мету. Його мета дуже проста – отримати Нобелівську премію мира. Трампа не цікавлять ні жертви, ні українці, які вмирають щодня, ні росіяни, про смерть яких він дуже печеться. Його не надто цікавить стабільність у Європі, але особисті мотиви для нього дійсно важать. І, ну, можна говорити, що останнім часом мотив Нобелівської премії для нього є ключовим. Так склалося, що, по суті, частково Трамп на нашому боці, бо для того, щоб він отримав свою премію, своє золоце, йому треба, щоб мир настав і він був, ну, принаймні, більш-менш стабільним. Тобто от ці три сторони Вели переговори, і не все у цих переговорах було добре, тому що все-таки у Трампа інша мета, і він проштовхував це інакше. А власне у переговорах головна відмінність від Трампа та Зеленського і європейців – це те, що Трамп не хоче домовлятися із Путіним про негайне перемир'я. Ну, точніше, він був би насправді не проти, бо це теж непогане досягнення, але Путін сказав йому ні. І зараз на всіх переговорах Трамп каже, що перемир'я не потрібно, ми будемо відразу узгоджувати якусь угоду, навіть, схоже, не розуміючи, що без припинення вогню реальні мирні переговори навряд чи можуть бути ефективними. І от, власне, щодо цього точилася у Білому домі найбільша суперечка. Двоє європейських лідерів публічно виступили проти позиції Трампа. Зеленський також виступив проти цієї позиції Трампа. Хто, власне, виявився таким сміливим? Це Фрідріх Мерц, тобто канцлер Німеччини, і Еммануель Макрон, президент Франції. Тобто два лідери ключових європейських країн разом із Зеленським говорили, без припинення бойових дій про якісь змістовні переговори з Путіном говорити складно, або, ну, принаймні про їх ефективність. Що ж стосується змістовних переговорів, то між Трампом та європейцем і Зеленським є одна ключова відмінність. Це те, що Трамп не хоче змушувати Путіна припиняти вогонь. От річ у тім, що для України та для європейців це є ключовою передумовою мирних переговорів у принципі. Трамп, в принципі, теж був би не проти, щоб отримати це досягнення, але проблема в тому, що Путін на їхній зустрічі у Алясці сказав Трампу, що цього не буде, що Росія на це не піде. І на цьому у президента США стався блок. Він тепер на всіх переговорах каже про те, що припинення вогню взагалі не є потрібним. Трамп, до речі, дуже банально так, дуже, дуже цинічно бреше, навіть тоді, коли всі знають про те, що він бреше. Наприклад, він аргументує те, що припинення вогня не потрібне, тим, що він нібито досяг миру у інших державах, і наводить приклади саме ті, де вогонь вже був припинений. Як, наприклад, мирна угода Азербайджану і Вірменії, де дійсно Трампу вдалося домовитися. До речі, знизу у коментарях ви знайдете посилання на відео, де ми пояснюємо, як Трампу дійсно вдалося стати миротворцем на Кавказі. Але з Україною цього не виходить. І от зараз у Білому домі головна задача усіх була переконати Трампа у тому, що він має натиснути на Путіна, що він має запровадити санкції, зробити ще щось, щоб Путін пішов на припинення вогню. На жаль, це не завершилося якимось позитивним результатом. І Зеленський, зрештою, визнав, що ми не можемо ставити Трампу і Путіну вимоги, як то попереднє припинення вогню, і пояснив, чому.
І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі, то у русських з'явиться 100 умов з їх боку.
То якщо це не вдалося, чи можна говорити, що у Білому домі стався повний провал? Ні, тому що одна ключова домовленість все ж є. Головний результат переговорів, які тривали, ну, реально півдня, годин 5 сумарно, це те, що зрештою нібито усі сторони, нібито я кажу, тому що ми від Путіна цього не чули, погодилися на те, щоб провести прямі переговори Зеленський-Путін. Причому вони будуть проходити в два етапи. Спочатку мають зустрітися, власне, лідери України і Росії. І, як пояснив Володимир Зеленський, на цій зустрічі ключове, що буде обговорюватися, це те, що не можна обговорювати з Трампом чи з європейцями, це питання територій. Зеленський відмовляється говорити будь-що про позицію України, не вдається в конкретику. Ну і, мабуть, це правильно не відкривати карти зараз, але насправді те, що ми, в принципі, готові обговорювати з Путіном питання територій, це дещо стримає. Але, ну, от поза тим, відомо, що на двосторонній зустрічі одне з ключових питань, або взагалі ключове, буде саме це. Далі до зустрічі має долучитися Трамп. І із Трампом будуть обговорюватися гарантії безпеки. Ось тут є станом на зараз згода усіх. Трамп готовий долучитися до гарантій безпеки України. Європейці готові навіть надсилати миротворців, тобто контингент на територію України, і навіть росіяни, зрештою, ну принаймні на словах, готові на те, що США і європейські держави будуть надавати Україні такі гарантії. Причому в цих гарантіях нібито має бути прописано зобов'язання європейських партнерів вступити у війну за Україну, якщо Росія нападе знову. Як воно вийде у результаті, ми, звичайно, прогнозувати не можемо. Я кажу про те, що домовилися попередньо станом на зараз. І от на переговорах із Трампом планують обговорити саме це, як будуть працювати ці гарантії. Понад те, є ідея про те, щоб після тристоронніх переговорів відбулися чотиристоронні, до яких долучилися також європейські партнери, так звана коаліція рішучих під проводом Макрона та прем'єра Британії Кіра Стармера, які, власне, пояснили би Путіну, якими є гарантії для України, яким буде долучення європейців до цього. От це все красива картина, але вона опирається в те, що насправді, будемо говорити чесно, Путіну не потрібні переговори. Йому потрібно затягнути війну якомога довше, і йому потрібно симулювати свою готовність до діалогу, а насправді ніякого діалогу не вести. І оце головний виклик наступних тижнів. Чому я кажу тижнів? Тому що станом на зараз, за підсумками Вашингтону, домовлено про те, що оця Зустріч двостороння, тристороння, тобто зустріч за участю Путіна і Зеленського, має відбутися протягом 2 тижнів. І от зараз задача і Трампа, і європейських лідерів змусити Путіна погодитися на це. Можна прогнозувати, швидше за все, протягом цих 2 тижнів нічого не відбудеться. Путін буде уникати зустрічі, власне, ну, це його основна стратегія. Він буде придумувати десятки відмазок. І от питання в тому, що після того, як спливе цей термін, чи буде здатний Трамп, чи будуть здатні Сполучені Штати Америки натиснути на нього так, щоб Росія пішла навіть не на поступки, а принаймні на діалог. Будемо говорити щиро, навіть це зараз є задачею максимум. Бо говорити про реальне виконання Росією українських вимог із репараціями, із відповідальністю російських еліт, ну, це дещо утопічно. Це не скидається зі столу. Зеленський у Вашингтоні проголосив про те, що ці задачі лишаються в Україні. Україна не відмовляється ані від того, ну, не буде вносити зміни в Конституцію, не відмовляється від території юридично, не відмовляється від того, щоб покарати Росію, але на практиці це задача далекого майбутнього. Зараз найближча задача – припинити вогонь, змусити Росію припинити вогонь. А «Європейська правда» буде слідкувати і далі за переговорами західних партнерів із Україною і за тиском Заходу на Росію для того, щоб це стало реальністю. Тож лишайтеся на каналі «Європейської правди», підписуйтеся, діліться цим відео з друзями і лишайте у коментарях запитання, що ще ви хочете побачити на нашому каналі. До побачення!